Слов'янська багатодітна родина Кущових нарешті зуміла зустрітися з батьком. 57-річний Сергій, який пропав іще 28 лютого 2015 року, знайшовся у Дніпропетровському СБУ. Підозри, які закидали чоловіку – сепаратизм. А починалося все з того, що від власного будинка чоловіка увезли на легковій автівці в невідомому напрямку. Люди у камуфляжі без опознавальних знаків. Дружина Людмила кинулась шукати чоловіка одразу ж. Жінка стукала у всі двері, телефонувала, йшла на прийоми до міліції, СБУ, прокуратури, місцевої та обласної влади, активістів, волонтерів, громадських організацій. На усіх рівнях Людмила кричала про біду багатодітної родини Кущових. Врешті сліди чоловіка знайшлися у Дніпропетровську. Тоді і стали відомі подробиці відсутності Сергія.
Да, до конца я еще этого не знаю, вот это выясняет ОБСЕ и все.
Весь цей час він був у підвалі однієї зі слов'янських будівель. І майже місяць чоловік намагався довести свою повну непричетність до ДНР.
У него, мы врачу показали,
Після чого вже з підписаними зізнаннями потрапив у Дніпропетровськ.
не заметит, что меня не стало.
Спочатку до СБУ, а потім вже і до зали суду.
Приводились в качестве доказательной базы его признания, написанные под пытками, когда он находился в подвале того помещения, где его держали целый месяц, и заставляли писать эти бумаги. Но они были составлены не по правилам, там не было ни числа, просто была подпись, почерк был неразборчивый. А кто взял эти показания, следователь и прокурор на заседании суда ответить на этот вопрос судье не смогли. То есть, кто доставил в СБУ моего мужа, они тоже на этот вопрос ответить не смогли. Эта статья подразумевает задержание человека на месте преступления. Где это место преступления, тоже на этот вопрос ответить не смогли. Вот. <clears throat> Так как моего мужа доставили в СБУ 26 числа в машине, багажнике машины с мешком на голове, и <clears throat> он был принят сотрудниками СБУ Днепропетровска. Вот. Мой муж отказался давать какие-либо показания. И эта бумага, которую написал он на отказ, у него с рук была не взята. Но на заседании третьем апелляционном судья взял эту бумагу и прикрепил к делу. Вот. И на этом же заседании был вынесен оправдательный ему приговор.
Зараз Людмила безмежно вдячна долі за рішення судді, за всебічну допомогу від правоохоронців, які намагалися допомогти у Слов'янському міськвідділі міліції. Вдячна вона і за величезну підтримку, яку в біді надали представники організації «Червоний хрест» та ООН.
Мой муж сейчас находится в больнице. Ради его безопасности разглашать я эту информацию не буду. А телесные повреждения были нанесены ему в городе Славянске. Он эту местность узнал. Об этой местности он рассказал сотрудникам, киевским сотрудникам от уполномоченной Верховной Рады Лутковской, которые присутствовали на суде.
Ими были зафиксированы, сфотографированы его увечья и <clears throat> засняты все документы, которые я предоставила на суд. Это открытие уголовного дела по факту незаконного содержания моего мужа, да, то, что вот его похитили. Вот, все документы, которые были направлены в прокуратуру нашу, вот, все письма, которые я писала Лутковской и присутствовала ОБСЕ на заседании суда. Я бы очень хотела поблагодарить ОБСЕ, Красный Крест, ООН по правам человека, потому что очень большую роль они сыграли в поисках моего мужа и способствуя освобождению его.
На даному етапі Сергій рішенням Дніпропетровського суда відпущений на волю. Він визнаний невинним. Тепер лікує черепно-мозкову травму, гематоми, сердечні збої та інші проблеми зі здоров'ям. Родина ледве знаходить на все кошти, але щаслива вже тим, що батько повернеться додому. Діти скучили шалено.
А эмоциональное настроение у него не очень хорошее, подавленное, потому что понять, зачем и почему, это очень сложно. Вот. Единственное, что есть радость в том, что его оправдали, и есть радость в том, что он живой. У нас у всех есть такая радость. А как жить дальше, я не знаю.
Знайти чоловіка Людмилі допоміг широкий розголос. Попри усі страхи, родина Кущових продовжувала доносити свою біду до усіх, хто може почути. Це допомогло повернути батька, не повернути лише здоров'я. Зараз Людмила робить усе можливе, аби закон розставив всі крапки над «і». Звертається до правоохоронців, у прокуратуру та всесвітні організації. Жінка впевнена, за кожну дію повинні бути відповідальні.
И большое спасибо, что на это все обратили внимание и помогли мне, потому что я сама бы ничего не сделала.
Когда детвора ждет домой папу?
Ну, не раньше, чем через 2 месяца, это точно.
Ну, по крайней мере, живой.
Живой, да, а здоровье, надеюсь, у нас будет.